Медичний центр.
Отже, Пітере.
Який сюрприз? Ви на її боці, так?
Пітере, заспокойтеся. Ми просто розмовляємо. Лоїс каже, що вам не все подобається у ліжку. Якщо він так соромиться про це говорити, можна спробувати гіпноз.
Як це допоможе?
Ми введемо його в розслаблений стан, і я дам йому так звану кодову фразу. Власне, це програмування мозку на виконання певних дій, коли він її почує.
А так можна? Щоб я абстрагувався від процесу.
У цьому і суть. Коли почуєте кодову фразу, то уявлятимете, що сидите на пляжі і їсте морозиво.
Я не проти.
А зараз заплющіть очі. Розслабтеся. Ми у спокійному місці. Залиште клопоти й турботи у фізичному світі. Пітере, ми зараз у відстороненому стані. Відтепер, коли ви чуєте слова
Даруйте, мені надходять пуш-сповіщення, коли на Росії знову бавовна. Нагадайте ту фразу.
Ванільне морозиво. Ну, діє?
Засвербіли лікті?
Принаймні, ми спробували.
Вибач, Лоїс, піду з горя, поїм спагетті. Корасон!
Пітере, ніч була неймовірна.
Ти про пердіння клятви вірності? Кажу тобі, на слові неподільної було ризиковано.
Ти справді не пам'ятаєш? Ого, гіпноз подіяв.
Так, мені треба в душ. Через той момент зі словом неподільна.
Не чекатиму свята і збережу цю пісню на телефоні.
Мамо, що на сніданок?
Замовкни, мале гімно.
Батьківський секс. Якщо мама кричить на тебе з-за зачинених дверей, це воно.
Ого, мама з татом дивляться до стобіса розважальних програм.
Утіль!
І, схоже, ще й грають в ігри.
Доброго раночку, хто голодний?
Тату, ти ж відвезеш мене до бойскаутів?
О, ні, сьогодні? Я хотів пограти в гольф.
Слухай, я відвезу Кріса. Іди відпочивай.
Що? Серйозно?
Так, це дрібниці. Лиш не забудь, що ми їдемо на вечерю до моїх батьків.
Прекрасно! Швидше б уже 10 хвилин веселощів за 5 годин.
Бачу, останнім часом між вами повна гармонія.
До чого ти хилиш?
Ні до чого, просто ти не часто відпускаєш його на гольф на цілу суботу.
О, мій собака-ідіот має думку.
Я не ідіот.
Так, як ти ідіот, то, може, ти не в курсі, що в шлюбі важливий взаємообмін. Якщо чоловік хоче пограти в гольф, на здоров'я, я роблю щасливим його, а він мене.
Я не ідіот. Я би навіть сказав, що я дуже розумний, як для собаки.
Усе, я пішов. Ще раз дякую, що відпустила, Лоїс.
О, перед тим, як іти, можна тебе на хвилинку нагору? Я хочу тебе дещо спитати. Давай ще.